В актовому залі зібралося немало видатних персон, і я передаю слово своєму колезі Інокентію Бесту. Інокентій? Інокентій!
Студія, студія! Зараз я веду репортаж, також сказала, дуже інтересного місця. І так, школа номер сім. Ми зараз дізнаємося, що думає жіночий колектив про, чол- про директора цієї школи. І так.
А ви хіба його не бачили? Високий, стрункий, вродливий, талановитий.
Ну, гарний мужчина, співак.
Що тут можна сказати, спортсмен, олімпійський чемпіон.
Він сучасний, ось він, звичайно, талановитий, безперечно, але мені здається, що він трохи зверхньо ставиться до різних людей. Ми всі люди різні, ось, і кожна людина талану... геніальна по-своєму.
Мені приємно дивитися на нього.
Ну, занадто малий ростом. Е, симпатичний.
Не знаю, ну приємний чоловік.
Гарний чоловік, приємний голос має.
Ну, надійний, далі мужній, вміє дотримати свого слова, я так думаю. Та чарівний досить. Все.
Це я не можу просто не погодитися з такою думкою.
А мені сильні чоловіки завжди подобалися.
Ну, відома людина в Україні.
Видатна постать, яка зробила великий внесок для розвитку науки такої, як хімія.
Хороший співак, цікава людина і просто натуральний блондин.
Можна сказати, що кумір, бо тому що, мені здається, кумір – це взагалі всіх дітей в Україні, так що е, тут навіть описувати немає, що це найкраща людина.
Чесно вам скажу, хлопів тут взагалі нема, одні молодиці, але ми почуємо думку деяких чоловіків про цих шкільних богинь. Я бачу одну жертву. Біжимо, йдемо, він іде, все. Да.
Ну, в принципі, подобається мені.
А що таке питання саме? Подобається.
Гарні дівчата, гарно співають.
Дуже приваблюючий.
І тепер наступне питання. Чи можна користуватися на уроці телефоном?
Звичайно, що можна. То це одна із форм роботи учня.
Звичайно. Я...
Звичайно.
Звичайно, можна. Чого ж ні?
Як часто ви ходите на пиво?
Часто.
Кожного року.
Ну, кожного вівторка.
Обов'язково, регулярно, систематично.
Регулярно кожен день, на кожній перерві, Сергій Олексійович.
Пане директоре, які риби живуть у вашому акваріумі?
Пірані, звичайно, акули, касатки.
У якому році ви народилися?
дев'ятого березня чотирнадцятого року.
Родилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року.
Ви обіцяєте скоротити уроки?
Е, звичайно.
Дискотеки на уроках будуть?
Звичайно, би вам це потрібно було. Обов'язково, регулярно, систематично.
І з великим задоволенням, аби ви цього хотіли.
Дякую. Куди хочуть поїхати сучасні заучі у відпустку?
Ну, я, на відміну від Людмили Ярославівни, поїхала б на Гаваї.
Чи дозволяється учням сьомої школи ходити на перекур?
Звичайно.
Звичайно.
Звичайно, можна. Чого ж ні?
Е, звичайно, що можна.
Аби вам це потрібно було.
Так, я підтримую і деколи навіть не зовсім адекватно.
Дізнаємося, чи будуть отримувати учні сьомої школи оцінки на халяву.
Звичайно.
Так, звичайно.
Е, звичайно.
А тепер питання дня. Що сьогодні використовували для виготовлення котлет?
Два пса і три кота.
Ага, дякую дуже.
І на цій оптимістичній ноті я завершую свій репортаж. З вами був Інокентій Бест спеціально для Файна ТВ. Віка сняла? Це не школа, це просто зборище пагінь.
В питаннях має бути якийсь підвох, так? Це, ну, я зрозумів, що там буде якийсь чи фотошоп, чи так? Не дружите?